Часу доби, дорогі підписники та просто глядачі мого каналу. З вами, як завжди, містер CoLduS, і сьогодні я знімаю необичне для вас відео. Експеримент. Да, експеримент, просто експеримент. Воу, який в мене побитий телефон. А, блін, я телефон побив. Окей. Сьогодні я знімаю відео про безконечну шоколадку. Я купив шоколадку Оленка. Да, як бачите, сама дешева шоколадка. Коротше, мені здача того, що мене в магазин послали. Хто не знає цю фігню про безконечну шоколадку, це таке, коротше, відломуєш тут кусок один, якось ще там один, переставляєш, забираєш один, один остається лишній, шоколадки остається так само, як було. Так, якщо, Андрій Васильович, ви дивитесь це відео, це не з історії, це я по-другому робив шпаргалку. І не один я, якщо що, списував. Окей. <laughs> Це не було суть. Так, допустимо, я розрізав все правильно. Ну, я не розрізав все правильно, бо, як бачите, тут така фігнюйка odламалась. Окей, все, я розрізав. Тепер дивіться прикол, офігієте. Беремо, значить, цей кусок, типа це цілий, оттягуємо цей. Ставимо сюди цей. Блін, секунду. Так, поставили ми так. Ставимо оце сюди і дивіться, скільки тут кусків вийшло лишніх. Офігеть, правда? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Окей, люди, в мене вийшла така фігня. Коротше, я трохи не так розрізав. Раніше в мене виходило все правильно, як я робив на другій шоколадках. Дивіться, що виходить. Коротше. Засовуємо ми цю фігню, ставимо це сюди. Це сюди. Цей, виходить, лишнім, це сюди. Якби я розрізав трохи нижче, воно було б вище і було ніби все так само. А через те, що я різнув тут, а не тако, десь примерно, то воно вийшло так, що вище. Коротше, знайдете на YouTube відео, а там буде, ну, нормально. Там сам перше відео на білій шоколадці. От така фігня, люди, вийшла. Зафейлився. На кусочок шоколадика. Норм. Кстати, класний в мене коврик, правда, до мишки. Люди, з вами був, як завжди, містер CoLduS. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, але воно вам вряд ли сподобалось, бо вийшов отакий офейл. Окей, підпишіться на мій канал хоча б раді цієї шоколадочки. Зараз фокусирую на неї. О, дивіться, класно. Я маю вже рука в шоколаді. Окей, прощайтесь з цією шоколадкою. Всім пока.